Слава Ісусу Христу! Дуже радий, брати і сестри, сьогодні бути разом з вами, розділити цей час, час навчання, час поклоніння, час спілкування навколо Слова Божого, навколо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І хочу з вами згадати історію. Історія – це те, що ми повинні пам'ятати, це те, що дає нам майбутнє, це те, що дає нам переосмислити якісь речі і, можливо, щось змінити в нашому житті. І знаєте, коли я а, згадую про історію, я згадую про дві дороги. І перша дорога, вона була відома за часів Другої світової війни. Ця дорога ще називалась Крижана дорога. Я думаю, ті, хто цікавиться історією, для них це багато що говорить. Ця дорога ще називалася дорогою життя. Я не буду довго зупинятись на цьому історичному моменті, але він дуже важливий. Це була крижана дорога, яка дозволяла під час блокади Ленінграда німецькими військами і їх союзниками постачати до Ленінграду продовольчі товари, озброєння і в зворотній бік робити евакуацію мирного населення. Тому ця крижана дорога називалась дорогою життя. Чому? Тому що ця дорога спасла життя багатьом людям. Є інша історія, є інша дорога. Ця дорога, вона знаходиться в Болівії, вона сполучає два болівійські міста – Ла-Пас та Коройко. Це одна з найнебезпечніших доріг у світі. Ця дорога, вона виглядає таким чином, що вона поєднує дві висоти. Більше чотирьох кілометрів, і ця дорога опускається до одного кілометра, до тисячі метрів. Ця дорога досить крута, і особливість цієї дороги в тому, що колись вона сягала шириною чотирьох метрів. І досить часто, коли машини зустрічались, комусь треба було бути на схилі цієї дороги. І досить часто гинули люди, тому що машина просто впадала в цю прірву. І ця дорога, яка з'єднує ці два міста, вона називається дорогою смерті. Чому? Тому що, на жаль, багато людей, які вибрали цю дорогу, вони померли. Брати і сестри, сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подивились так само на дві дороги. І одна дорога, вона веде нас до життя, а інша дорога веде нас до смерті. Давайте разом з вами відкриємо псалом. Це відомий нам псалом, це відомий псалом нам тим, що він розпочинає книгу псалмів. Це нібито двері, через які ми проходимо до такої скарбниці, Божої скарбниці, Божих псалмів. Псалом номер один. Давайте з вами прочитаємо. Я буду читати в новий переклад українською. Блаженна та людина, що не ходить на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників, не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, посаджена над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне. Що б вона не робила, щаститиме їй. Не так нечестиві, вони як полова, що вітер розносить усюди. Тому-то не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Брати і сестри, друзі, два шляхи і два пункти призначення. Дві дороги. Одна дорога – це дорога праведника, інша дорога – це дорога нечестивця. І давайте з вами трошечки зануримося, вивчимо ці дві дороги, їх особливості, як знайти ці дороги, і зробимо нам зрозумілі висновки. І перше, про що говориться тут, про дорогу праведника. Давайте прочитаємо з першого по третій вірш. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджено, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Якщо ми подивимося на ці три віршика, ми побачимо, що спочатку говориться про те, що праведник не робить.
Про те, що не притаманно цій дорозі, по якій йде праведник. І давайте з вами подивимося, що праведник не робить. Три речі. Перше, він не ходить на раду нечестивих. Друге, він не стоїть на дорозі грішників. Третє, він не сидить на зборищі глумливих. Брати і сестри, дивіться, цікаво, що тут ми бачимо тенденцію. Спочатку праведник він не ходить, потім не стоїть і потім не сидить. Знаєте, коли я навчався в інституті, я вчився в Київському політехнічному інституті, за фахом я інженер-електрик, я жив в гуртожитку. І а, в тому гуртожитку, де я жив, були кімнати такі, знаєте, ну всі кімнати ці знали. Тобто це кімнати, де ну, жили такі студенти, які просто робили дуже страшні речі, назвемо їх так, я не буду зараз казати, що вони робили, але як студенти, які не знають Бога, робили от такі речі. І часом а, студенти-першокурсники, які тільки, тільки селилися в гуртожиток, ну, вони по якихось справах, так як вони сусіди, могли прийти щось запитати. А, в цю кімнату, де жили ці студенти, які там пили, курили, інші речі робили. І спочатку студент міг так тук-тук-тук, знаєте, заглянути, подивитись і піти собі далі. Да, тобто пройти мимо. Потім він міг зайти вже трошечки поспілкуватись, познайомитись ближче, послухати, так сказати, поради вже таких досвідчених студентів, які вже знають студентське життя. А через деякий час цей студент, першокурсник, можна було помітити, що він вже сидить. Він вже сидить і робить такі самі речі. Знаєте, для мене це дуже гарний приклад, зрозумілий, яка є небезпека для праведника. Не ходить на раду нечестивих, це значить не слухає поради людей, які не знають Бога. Людей, які є безбожники. Давайте скажемо ширше, філософія цього світу або цінності цього світу. Одного разу я спілкувався з однією сестричкою, і Слово Боже говорить про виховання діточок. Правда, брати і сестри? Є таке, знаходимо ми? Є також про розгул. Читаємо ми це в Біблії.
І сестричка мені каже, як так? Це дитина, це особистість. Вона вправі сама вирішити свій шлях. От сучасні психологи говорять про те, що дитина вже в два-три роки повинна вибирати свій шлях. І я не можу їй казати, що їй робити. Я кажу, сестро, що ти говориш? Є Слово Боже, є істина. А те, що ти говориш, це якраз от ця рада нечестивих людей, які не знають Господа Бога. Далі ми бачимо, що праведник не стоїть на дорозі грішників. Тобто він не робить те, що робить грішник. Він не наслідує його спосіб життя. Йому не до вподоби той гріх, який він бачить. І далі ми бачимо, не сидить на зборищі глумливих, тобто насмішників. Тобто праведник не може переймати спосіб життя, він не може товаришувати, він не може близько спілкуватися з людьми, які є безбожники, які є глумливі, які є насмішники, які насміхаються над Богом, над Його Словом. Він не може бути частинкою їх. Хоча він повинен бути сіллю і світлом для цих людей. Одне не виключає інше. Тобто ми бачимо перше, що праведник, він не робить три речі. Він не ходить на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників, не сидить на зборищі глумливих. А далі ми бачимо, що праведник робить на цій дорозі праведній. Давайте подивимося. З другого вірша. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. В законі Господнім її насолода. А в синодальному перекладі в законі Господнім воля Його. І якщо ми подивимося в оригіналі оце слово, то ми побачимо, що воно може мати різні переклади. Воно може мати переклад як бажати, насолоджуватись, або от такий вольовий акт. Тобто, якщо підсумувати, це говорить про дію. Тобто праведник, він діє, він виконує закон Господній. Він насолоджується цим законом, коли він його виконує. Він бажає і згідно свого бажання він робить те, що говорить закон Господній. Це перше, що він робить. А друге написано «роздумує вдень та вночі». Цікаво, що слово «роздумує» тут, воно говорить про те, що він начебто проговорює Слово Боже. І знаєте, раніше, коли Слово Боже зачитувалось, воно зачитувалось вслух.
Є зібрання, і Слово Боже, воно піднімалось і зачитувалось вслух. І людина могла розмірковувати, навіть не тлумачивши Слово Боже. І так само, коли ми вивчаємо Слово Боже, ми можемо його читати вслух, роздумувати про це Слово. І протягом дня те, що ми читали, воно може Духом Святим бути нагадано нам в окремих ситуаціях. І ми можемо зразу його застосовувати. Що праведник робить? Він насолоджується, бажає. Його воля спрямована на виконання закону Господнього. І друге, він роздумує вдень і вночі. Вдень і вночі, тобто це постійний процес. І далі ми бачимо про те, що йде порівняння. Тобто праведник, праведна дорога, вона щось не робить. Ми з вами вже подивилися, що. І праведник щось робить. І далі є результат, да? Того, що він не робить, і те, що він робить. І давайте подивимося результат, наслідки. І буде вона, як дерево, посаджена над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне, що б вона не робила, щаститиме їй. Тобто ми бачимо, щоб пояснити, які будуть результати цієї праведної дороги, Господь через автора цього псалма Духом Святим таке порівняння привів, як дерево. Да? Дерево, яке має зелене листя, і що ще? Плоди. Дерево, яке має зелене листя і яке має плоди. І це листя, воно не в'яне, а плоди в свій час приносяться. Про що це говорить? Оце листя, а чому це відбувається? Тому що воно посаджено над водними потоками. Знаєте, брати і сестри, є часом дерева, які зелені, а є сухі. І часом ми дивимося і не можемо зрозуміти, ну, начебто дерева недалеко один від одного. До речі, в Ізраїлі це також можна побачити, їх клімат, да? Він достатньо сухий. І не просто так ізраїльський народ молився про те, що були дощі. Але є ще підземні води. І часом ти дивишся, ти не бачиш цієї води, але є підземна вода, яка живить це дерево. І воно є зеленим, не сухим, і воно приносить плід.
Так само і людина, оцей праведник, Божа людина, людина, яка виправдана Господом Ісусом Христом, яка покаялась, вибрала шлях слідування за Христом, Спасителем і Господом. Вона, її життя, воно укорінено в Бозі, в Його Слові. І завдяки цьому ми можемо бачити вчинки цієї людини, ми можемо бачити мову цієї людини, ми можемо бачимо, бачити плоди життя цієї людини. Тобто наслідок в тому, що людина буде мати успіх, ми бачимо, і порівнюється з цим деревом зеленим і плодоносним. Людина буде мати успіх. Успіх в Бозі, успіх, який дає Бог, оце блаженство, про яке ми читали, бо ми читаємо блаженна та людина, або Боже благословіння, можна сказати іншими словами. Далі з четвертого по п'ятий вірш, всього два вірша говорить про шлях нечестивого, або неправедний шлях, нечестивий шлях. Четвертий вірш. Не так нечестиві вони, як полова, що вітер розносить усюди, тому не встоять нечестиві на суди, на суді, ані грішники на зборах праведних. І далі йде таке, знаєте, брати і сестри, противоставлення. Говорилось про праведника шлях, людина, яка є Христовою людиною, яка перебуває постійно в Божому Слові. І завдяки цьому вона має Боже благословіння, вона є блаженною, її життя є плодоносним життям. І протиставляється нечестива людина. Написано, не так нечестиві. Тобто з нечестивими людьми все навпаки. Да? Вони не є блаженні. Нечестиві люди якраз ходять на раду нечестивих. Нечестиві люди, вони стоять на дорозі грішників. Нечестиві люди, вони сидять на зборищі глумливих. Вони не роздумують про закон. Вони не насолоджуються Божим законом, вони сміються з нього. Глумлять, написано. І тому вони не є цим деревом зеленим, яке дає плоди. І вони не мають Божого благословення, Божого успіху. А вони є як полова, написано, брати і сестри. Вони є як полова. В ті часи, в древні часи, в Ізраїлі, коли мололося зерно, то були дві таких складові. Да? Це само зерно і полова, це така шелуха. Воно так підбрасувалось, і вітер цю шелуху він розмітав, а зерно, воно тяжче має вагу, воно залишалося. Так ось потім цю шелуху вони спалювали за непотрібністю. Тобто вона не представляє ніякої цінності, не приносить ніякої користі. От з цим порівнюється нечестивий.
Цікаво, що далі він поглиблює цю думку, і він говорить про наслідки. Він говорить, тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Ми знаємо, що кожна людина повстане перед Богом. І праведник на суд Божий не приходить, а нечестивець він буде осуджений Богом Творцем, Господом Ісусом Христом, Спасителем нашим. І, на жаль, участь людини, яка вибрала цей шлях, це вічна смерть. І далі про це написано. Давайте подивимося. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Брати і сестри, друзі, Господь знає шлях своїх дітей. Він не просто так, як Він а, всемогутній, суверенний, всезнаючий Бог, Він не просто знає те, що буде через хвилинку в нашому житті, через годинку, завтра, а Він приймає участь в житті своєї дитини. Він допомагає, Він направляє, Він виправляє свою дитину. Оце значить знає. Написано, а життєвий, а шлях нечестивих загине. Тому, підводячи підсумок, хочу сказати, що для нас, віруючих людей, брати і сестри, сьогодні є великий виклик. Знаєте, у нас є дуже багато Біблій вдома. Чи є в залі людина, в кого нема бумажної, бумажної Біблії вдома? Є таке? Нема. Да? Всіх є. Брати і сестри, для того, щоб бути деревом, зеленим, плодовитим деревом, мати сили, да, оці от сили, які черпаються з Божого Слова. Для нашого життя і служіння нам треба перебувати в Господньому законі. Нам треба, щоб при, прилагати свої зусилля, да, написано, в волі, в законі Господньому воля Його, прилагати ці зусилля, щоб перебувати в Божому Слові, насолоджуватись цим Божим Словом, розмірковувати про це Боже Слово. І тоді ми будемо мати сили. Ми будемо мати сили для життя, святого життя, плодоносного життя. Да, є плід Святого Духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Це все завдяки чому відбувається? Дух Святий через Боже Слово, оце коріння, яке ми пускаємо сюди, Господь нам це все дає.
Тому для того, щоб мати силу, ми дуже часто молимося за силу Божу для життя і служіння сьогодні, щоб мати сили для служіння Господу в цей непростий час, щоб свідчити людям в останній час про Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, свідчити в першу чергу добрим, доброю справою і свідчити Словом Божим, Євангелієм, Христом нашим Господом Ісусом. Для того, щоб мати цю силу, треба перебувати в Божому Слові, брати і сестри. Все дуже просто. Коли я не їм фізично, я слабкий. Я хворію. Я нічого не можу. До речі, я тиждень назад повинен був проповідувати Боже Слово, але я захворів фізично. Я не зміг. Брати і сестри, щоб бути духовно здоровими, нам треба перебувати в Божому Слові, щоб бути оцим деревом. І Господь буде давати нам сили для святого життя і для плодоносного служіння. Друзі, на якому ви шляху? Давайте згадаємо початок. Дві дороги. Перша – це крижана дорога. Це дорога життя. Це дорога з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І Господь прощає гріх. Господь через свою смерть на Голгофському хресті, через своє воскресіння, Він дає виправдання. І є дорога смерті. Дорога смерті, про яку ми так само казали, оці два міста, які з'єднуються такою дорогою дуже-дуже небезпечною. Це дорога людини, яка не приймає Господа Ісуса Христа, яка Його відкидає. Христос сказав: прийдіть до мене всі страджені і обтяжені, і я заспокою душі ваші. Дорога душа, якщо ти зранена, якщо ти втомилась, якщо ти зранена гріхом, тебе немає сили, ти відчуваєш, що тобі треба сьогодні примиритись з Господом Ісусом Христом. Сьогодні цей день, коли ви можете примиритись з Господом, коли ви можете покаятись в своїх гріхах, зійти з цієї дороги смерті на дорогу життя і прийняти вірою, що Господь Ісус Христос помер за ваш гріх і воскрес для вашого виправдання. Амінь.